Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас таке невеличке відео, а саме відео вступ у спільний проект. Так, саме у спільний проект, хоча ви знаєте, що в мене вже їх достатньо. Але я вирішила підтримати одну українську в'язалочку, один український канал і підтримати своєю участю у спільнику. Спільник організувала Юля Мілєєва, я залишу посилання на її канал, а також на список учасників, тож переходьте і знайомтеся. Називається «Зимова капсула», тобто, якби розуміється, що ми будемо в'язати якісь зимові речі, речі на зиму, якісь базові. Але, дівчатка, якось так не спеціально, я хочу сказати, вийшло, але вийшло так, що в мене ця капсула буде в осінніх кольорах. Зараз я пізніше вам все тут покажу. Знаєте, якби зимова капсула сама під собою розуміє те, що це якісь білого кольору речі, чи якісь ніжно-блакитні, чи навпаки речі в кольорах Різдва, там, знаєте, як колір імбирного прянику, або ось ці червоні з зеленим, знаєте, такі класичні. Я також подумала, що ну, от таке от можна було б, але ж <laughs> зараз чарівна осінь, зараз жовкне і опадає листячко, крутиться вітром, воно все так гарно, чудово виглядає. Мене в цьому році як ніколи почали надихати кольори осені. Знаєте, дівчатка, я ніколи не задумувалася над тим, яка прекрасна ця пора осінь. Для мене завжди було, мабуть, як і для більшості. Ой, сиро, неприємно, там промозгло, так оцей дощик, який накрапає. Зараз, коли я в'яжу в таку погоду в більшості, то мені ця погода подобається, і коли виходжу на вулицю, я ж все більше помічаю ось цих яскравих кольорів, там оранжеве листя, червоне, жовте, і це мене почало, ви знаєте, вперше в цьому році це мене почало дуже надихати. І тому в мене були невеличкі придбання пряжі, якраз вам зараз її покажу. І я вирішила, що хоч капсула і буде зимова, <laughs> речі будуть зимові, ну, але якось так не спеціально зібралася осіння палітра. Ну, я думаю, це не буде перешкодою мені взяти участь у цьому проєкті.
Так що давайте подивимося, що я збираюся в'язати. Там є умови. Потрібно зв'язати щось, зігріти ніжки. Дівчатка, я вже вам колись показувала, що я купувала пряжу Alize Wool Time, я з неї в'язала шкарпетки в минулому році. Навіть є майстер-клас на моєму каналі з такої товстенької шкарпеткової пряжі. Я залишу вам в описі. Будь ласка, переходьте, якщо ви не бачили, дивіться і в'яжіть по моєму майстер-класу. Мені буде дуже приємно. Пряжа Alize Wool Time, тут звичайно шкарпетковий склад, тобто 75% шерсті і 25% поліаміду, але тут метраж 200 метрів на 100 грамів. Дівчатка, я вже трішечки покажу, що справа в тому, що сам проект почався 20 жовтня, здається, до 1 листопада потрібно було зробити відео-вступ, але в мене були обставини, за яких я не могла зняти цей вступ, тому я попросилася в Юлі зняти пізніше. Але все-таки я пробувала тут новий візеруночок, вже я щось трошечки тут пробувала. Це буде, я думаю, платний майстер-клас. Я хочу зробити тут досить таки, поєднати гарні візеруночки. Так що зігрівати ніжки я буду пряжею Alize Wool Time. І коли я купувала цю пряжу, дівчата, я вам казала, що в мене руки дійдуть до неї вже, мабуть, коли точно буде жовте листя осипатися. Ну так воно і є. Надіюсь, що буде час все ж таки <laughs> зробити, пов'язати те, що я хотіла. Так що ось жовті шкарпетки в мене будуть. Далі там потрібно зв'язати джемпер, ну, плечовий виріб. І мене, я ж кажу, в цьому році так почали надихати жовті кольори. Я не могла пройти мимо ось цієї бобінки. Дівчата, яка вона класна! Тут такий приємний колір. Ви знаєте, ви ж мене добре знаєте, хто вже давно на моєму каналі, а хто недавно, той дізнається. І я ще хочу сказати дякую, що приходите, приєднуєтесь, залишаєтесь на моєму каналі. Це дуже-дуже гріє мою душу, повірте. Для мене це просто як бальзам на моє серце. Дякую вам. Ну і ви ж знаєте, що я не люблю щось саме в'язати. В природі я люблю, а от саме в'язати щось зелене або те, що йде в зелений колір, я не дуже це полюбляю. Але коли я побачила цю бабінку таку, ну вона така лахматенька, ну вона така пухнастенька, до речі, тут є ниточка.
еластану. Дівчатка, я ще не робила зразочки, мені не так давно прийшла ця пряжа. Я вже не пам'ятаю, тут, здається, більше кілограма. Зараз я витягну цей листочок, я тут підписала, що це, бо, знаєте, поки купуєш, пам'ятаєш, потім взяв і забув. Зараз. Дуже класна ниточка, і ви бачите, що це такий жовтий, який трішечки йде в такий зелений, знаєте, трішки-трішки так от. Не знаю, мені подобається цей колір, я хочу собі зв'язати якийсь такий класний, такий пухнастий щось, чи джемпер, чи кардиганчик, чесно, я не знаю. Зазвичай я купую пряжу і вже знаю, який проект я хочу, а тут мені, ну ви знаєте, я не люблю спонтанних, необдуманих покупок, не туди витрачені гроші, я люблю, щоб все було так, як треба, все по поличках. Ну, але він мене підкорив. Не знаю, як. Коли це я почала любити жовтий колір, також не знаю. Так, дівчатка, тут 350 метрів на 100 грамів, склад 7% мохер, 25% шерсть і 68% акрил, але я не розумію, чому тут не пишуть, що тут є нитка еластану і дуже класно тягнеться. Не знаю, по ходу цього спільника, звичайно, ви побачите зразочки, ви побачите, як себе поводить ця пряжа взагалі. І я вже гублюся, я вже не знаю. Ну, тут, в принципі, величезна бобінка, <laughs> мені хочеться все з нею зв'язати. У мене є ідея не джемпера, а светру з таким високим горлом. У мене є ідея з дуже гарним візерунком, мені дуже хочеться його зв'язати, але водночас мені ще й хочеться з цієї пряжі зв'язати і кардиган. Не знаю, дівчат, ну, побачите, це інтрига не лише для вас, але й для мене. Так, і ще там була така номінація щось на ручки, на шию і на голову. І я подумала, що це міг би бути якийсь комплект. Я вже в'яжу шапки в шапкоманії, і ну, я хотіла якийсь комплект. А так як в цьому році всі <laughs> просто масово скрізь показують, купують букляшики, ну просто він в такому тренді, цей букляшик. Не могла і я пройти мимо, і ось побачила ось таку бобінку. Це важкенька бобінка, тут 1,5 кілограми. Дівчатка, я написала, мені ще не відповіли, бо я вже не пам'ятаю точний склад, я вже не буду вам щось тут вигадувати. Я вже, коли ми будемо в'язати з вами Коли ми вже будемо якби викладати, я буду відео, що я як в'яжу, так, як просуваюся в цьому спільнику, то я вже вам точно знатиму тоді склад і вже повністю його розповім. Ось такий от гарний, гарний букляшик. Зараз скажу, що мені це нагадує. Дівчата, я не знаю, як так в мене вийшла така палітра майже однакових кольорів. Не знаю. <laughs> Ну, так ось надихнулася. Такий колір жовтий, але він не яскравий, він приглушений. Основна ниточка тут біла, і на ній намотаний жовтий букляшик, але мені цей ефект сподобався. Я це бачила на фото, коли замовляла цю пряжу. І, дівчатка, подивіться, для мене, я не знаю, я надіюсь, що вам буде дуже добре видно на камері, але ви подивіться уважно, це гарбузова каша. Бачите, який це колір? Я не знаю, в мене щось все з гарбузами, все з осінніми кольорами, <laughs> такі асоціації. Ви подивіться, ніби біле молоко, і ось такі оці букляшики нагадують кашку, колір гарбузика. Ну, в мене навіть гарбузовий манікюр, що тут уже казати. І, ну, не знаю, я бачу гарбузову кашу, дівчата. І що це буде? Це буде комплект для моєї Марусі. Я хочу зв'язати такі пухнасті рукавички, шарфики і шапочку. Такий комплект я бачу, мені здається, це буде досить цікаво, але ну, на аксесуари піде зовсім, я думаю, небагато пряжі. І їй досить так багатенько залишиться, і я думаю, що моя старша донька, коли побачила цю бобінку, їй дуже сподобалося, але для неї цей колір, вона в мене смуглява, для неї цей колір занадто холодний, їй він взагалі абсолютно не пасує. А ось цей теплий такий відтіночок, то я думаю, що щось буде щось таке моднявеньке, щось трендове в'язатися для неї. Але, знаєте, в букляшику ніяких візерунків не придумаєш, тож це, мабуть, буде якась, знаєте, така зовсім базова річ, ну, якимось регланом зверху, мабуть, ну, щось по типу такого. Ну, подивимося, не знаю, дівчатка, я вже дивлюсь на цю пряжу, в мене вже купа натхнення, мені все це подобається, вже так і хочеться сісти, зв'язати зразочки.
Ну, здається, я всі номінації вам розказала, так, бо це в мене буде тут цілий комплект. І не знаю, я надіюся, що ви, подивившись це відео, також зловили якусь таку для себе нотку, трошечки натхнення, трошечки я заразила вас ось цими кольорами, з цією осінньою палітрою. Ну, але ж бачите, воно все буде досить таке теплесеньке і зимове. Друзі, я надіюсь, у вас добре. Бажаю вам добра, здоров'я, миру, скорішої нам, українцям, перемоги. До нових зустрічей. Надіюся, <laughs> ми скоро з вами зустрінемося. Всього вам найкращого, мої хороші. Не забудьте залишити невеличкий коментар і поставити вподобайку. Пока-пока!